Всім привіт! З вами Лєра і ви на каналі «Історії на ніч». Щотижня ми намагаємося робити для вас якісний та цікавий контент. Тому будемо дуже сильно вдячні за ваші підписки, вподобайки і коментарі, бо це допомагає в просуванні нашого каналу. В одному з минулих наших випусків ми розповіли про Вінницьку психлікарню імені Ющенка. Історія цієї лікарні багата не дуже приємними і страшними фактами, що робить це місце моторошним. На жаль, в нашій країні є й інші заклади для душевнохворих, котрі мають не тільки темне минуле, але й тривожне сьогодення. Один із таких закладів – це психіатрична лікарня в Дніпрі. Саме у психіатричній лікарні з суворим наглядом у Дніпрі були знайдені архівні матеріали, які доводять існування каральної психіатрії за часів Радянського Союзу. Темне минуле і тривожне сьогодення психіатричної лікарні в Дніпрі. На телебаченні та в інтернеті нерідко з'являються новини про криваві вбивства або напади на цілі родини дорослих та дітей. Ці повідомлення шокують, і за законом підозрювані в скоєнні таких злочинів проходять судово-психіатричну експертизу. Якщо підозрюваного визнають неосудним, його відправляють на примусове лікування до психіатричної лікарні. Загалом таких хворих, що скоїли злочини, в Україні більше тисячі. І донедавна єдиним закладом з найвищим рівнем нагляду за такими пацієнтами була українська психіатрична лікарня з суворим наглядом, що знаходиться в Дніпрі. Але до розпаду Радянського Союзу у цій психлікарні в Дніпрі побувало не менше тисячі людей, яких утримували з політичних мотивів. Крім тих, хто відкрито критикував радянський лад, в цю категорію, наприклад, потрапляли й ті, хто намагався втекти з країни нелегально. Але давайте про все по порядку. Дніпропетровська обласна психіатрична лікарня є одним з найстаріших медичних закладів по всій Україні. Своє існування заклад розпочинає з 1897 року. Так, навесні на станції Огрень, сучасна назва Ігрень Катеринославської залізниці, було розпочато будівництво та створено ремісничо-землеробську колонію для душевнохворих пацієнтів.
В Ігренській психіатричній лікарні проходили курс лікування близько половини всіх пацієнтів з Катеринославської губернії. Основним курсом тоді для стабілізації та одужання була трудова терапія. З початком заснування лікарні в будинки селили здорові сім'ї та кілька хворих з психічними розладами. Всі разом вони доглядали за садибою, городиною та вели господарство. Із започаткуванням роботи лікарні тут працювало всього 5 лікарів-психіатрів. Але слід зазначити, що всього в Катеринославській губернії на той час працювало 9 лікарів-психіатрів. До початку Другої світової війни за допомогою в медичний заклад могли звернутися мешканці Дніпропетровської, Запорізької та частково Луганської областей. В період Другої світової війни під час окупації Ігренська психіатрична лікарня була перетворена у концентраційний табір для хворих та військових. За підрахунками медсестри Адамової Євгенії Петрівни, яка вела статистику хворих, від евтаназії, це був основний тип масового знищення в Ігренській лікарні, загинуло десь 600 пацієнтів. Інші померли від бомбардувань, розстрілів та голоду. Годували тоді хворих двічі на день, по 100 грамів хліба і вареної їжі. На початку це приводило до проблем зі шлунком. Діарея, далі виснаження, іноді пацієнти пухли з голоду і помирали. У дитячому відділенні, за свідченням однієї з медсестер, евтаназію не проводили. Але всі діти померли від нелюдських умов існування. Кількість дітей, які померли, досі не встановлена. За цей період було умисно знищено близько 1300 хворих. Але в цілому про міжвоєнну історію Ігренської психіатричної клініки мало що відомо, адже її архів було знищено, коли німецькі війська відступали. Залишилася інформація про те, що тіла вбитих пацієнтів ховали в силосних ямах, на скотному дворі, і частину з них так і не вдалося відшукати. За міською легендою, в яку вірять і декотрі працівники лікарні, в одній з силосних ям після війни нібито повісилася медсестра лікарні, яка в роки окупації вводила смертельні дози отрути пацієнтам. Мешканці міста і працівники лікарні переконані, що не всі місця поховання знайдені, адже на полі біля лікарні під час сільськогосподарських робіт на поверхню ґрунту досі іноді потрапляються людські кістки. Восени 1943 року Ігренська психіатрична лікарня була звільнена від окупантів, але зруйнована вщент.
Її будували вже за новим проектом. А у 1962 році Ігренська психіатрична лікарня була перейменована у Дніпропетровську обласну психіатричну лікарню. Під час радянської влади вона стала лікарнею із суворим наглядом. Це була унікальна установа, в якій проходили примусове лікування пацієнти, що скоїли тяжкі або особливо тяжкі злочини, яких визнано рішенням суду непідсудними. Голова комісії з реорганізації лікарні Сергій Шум зазначив, що метою лікарні в радянські часи було закрити всіх, кого не треба було показувати. У 1968 році це були дисиденти, трохи раніше інакодумці, а після – ті, хто викликав жах. Приблизно в ці роки в СРСР активно почали використовувати й каральну психіатрію. Каральна психіатрія була направлена не лише на окремих людей. Найяскравіший приклад – це підготовка до Олімпіади 80-х. Напередодні спортивних заходів було взято на облік не тільки психічно хворих та злодіїв в законі, а ще проституток та людей, які, за думкою радянської влади, схильні до зухвалих і, по суті, антигромадських дій. І коли відбувалися спортивні ігри, то превентивно у психлікарні були заточені, закриті і ізольовані близько 320 осіб. Психлікарня з суворим наглядом у Дніпрі була однією з найгірших за ставленням до дисидентів. Однак отримати інформацію про тих, хто потрапив до психлікарень з політичних мотивів, було майже неможливо. Їхні родичі боялися та соромилися, тому нічого не розповідали. Прізвища дисидентів та відомості про тамтешні тортури можна було отримати здебільшого від тих, кого відпускали з психлікарні. Загалом подібних медичних закладів у СРСР було 16. Спочатку їх було менше, але в середині 70-х з приходом Юрія Андропова кількість таких лікарень сильно збільшилась. Він розвивав програму боротьби з внутрішніми диверсіями і дисидентами і прийняв рішення, що психіатрія – це одна з найкращих методик. І приблизно третина дисидентів пройшли через психлікарні. Майже всі дисиденти, які були в психлікарнях, казали, що перебування там було набагато гірше, ніж в таборах. Бо у таборі немає ліків, немає навколо божевільних пацієнтів і, крім цього, є термін. А якщо ти отримуєш 7 плюс 3, ти знаєш, що після 10 років ти все. А коли ти потрапляєш у психлікарню, там немає терміну, і це може тривати до кінця життя.
Загалом психіатрію як метод боротьби з тими, хто виступає проти влади, вперше використали ще в царській Росії. І згодом психіатричних лікарень ставало все більше, а представники КДБ почали писати доповідні, що в таких закладах слід утримувати ще й тих, хто своїми кроками та діями зазіхає на радянський лад. Влада таким чином хотіла показати, що активних та свідомих борців з радянською владою не так вже й багато. Мовляв, це поодинокі випадки з психічно хворими людьми. З'явився навіть такий радянський діагноз – уповільнена шизофренія, який обґрунтував академік Андрій Сніжнєвський. Серед ознак хвороби називали яскраво виражену самооцінку особистості та потяг до надмірного реформування. Доходило навіть до абсурду. Наприклад, якщо людина бореться з ЖЕКом або висловлює своє невдоволення станом речей, то це також підпадало під цей діагноз. Коли людина потрапляла до психіатричної лікарні в Дніпрі, їй одразу давали великі дози нейролептиків, аміназіну, трифтазіну, галоперідолу, вводили сірку, а також використовували інсуліновий шок. Тобто робили все, щоб зламати людину і змусити її відмовитися від антирадянських переконань. Все це пережив 90-річний Юрій Вітохін. Зараз він мешкає у Каліфорнії. На його рахунку було кілька спроб втекти з Радянського Союзу. За одну з таких спроб, коли він намагався втекти морем з Криму, його засудили та відправили на лікування до психіатричної лікарні з суворим наглядом в Дніпрі. Було це у 1968 році. Чоловік згадує, що як тільки він потрапив до Дніпропетровської психлікарні, йому відразу почали колоти цілий шприц аміназіну. Від нього чоловік почувався зле та був на межі втрати свідомості. А потім йому призначили уколи сірки. Сірка викликає дуже сильний біль. Зазвичай її вколювали приблизно опівдні, а до вечора у пацієнта підіймалася дуже висока температура. Спершу починався дуже сильний біль на тому місці, де встромили цей самий шприц, а потім і по всьому тілу. А вночі зазвичай схоплює серце. Тому спати жодної хвилини було просто неможливо. А вже під ранок починалася проблема з санітарами, бо санітари були засудженими вбивцями. І тільки уявіть собі, як вони поводилися з так званими хворими, які були віддані їм у володіння. А на наступний день знову робили укол сірки. Такий курс лікування сіркою був до 12 днів.
Ось в сусідньому відділенні був Григор'єв. Він політичний.
Так він на восьмому уколі помер, не витримав. Начебто 12 уколів ніхто не витримував. Через день робили укол наступний, більший, ніж перший раз. І так мені зробили, здається, 8 уколів у перший раз. Потім викликали до Бичковської, завідувачки, і вона запитує: «Ну як ви? Все ненавидите радянську владу?»
Ще один колишній пацієнт психлікарні у Дніпрі Олександр Шатравка зараз також мешкає у США. Він тікав з Радянського Союзу разом з братом і двома їхніми друзями. По своїй наївності вони думали, що в психлікарні їх потримають півроку і відпустять. А думали вони так через те, що зазвичай у Дніпропетровській психлікарні півроку тримали за вбивство. То тим більше за перехід кордону за таку маленьку статтю через півроку вони точно вже будуть вільні. Проте в психлікарні у Дніпрі все було інакше. За словами Олександра Шатравки, за нелегальний перетин кордону там тримали щонайменше 5 років, а за наклеп на радянську владу – 7-10. Його брат, з яким він потрапив до лікарні, пройшов повний курс інсулінової терапії. Проходила вона так. Людину прив'язують до ліжка і колють їй інсулін. Людина повністю втрачає свідомість. Вона може кричати, верещати, пищати. Таких пацієнтів утримували в окремій палаті і кололи інсулін 2 рази на тиждень. У каральної психіатрії взагалі дуже багато залежало від лікаря. Але Олександру пощастило. У Дніпропетровській лікарні він приймав дуже мало препаратів. А його друг Юрій Вітохін, з яким він тоді намагався втекти з Радянського Союзу, в Дніпропетровську пробув 9 років, з котрих перші 3-5 років він доводив лікарям, що він здоровий. І саме тому вони його жменями годували ліками. Юрій Вітохін розповідає, що саме там, в лікарні у Дніпрі, зрозумів, що практично кожного можна зламати. Чоловік бачив це на власні очі. Його самого за супротив покарали уколами галоперидолу, хоча всі знали, що це смертельний препарат.
Помер на очах один з пацієнтів, якого тиждень як кололи цими ліками. І я зрозумів, що у мене така ж доля. Тому я вирішив, що я їм напишу те, що вони хочуть, а потім я все це відіграю.
Але я написав, що хотів втікти за кордон, і цього більше не повториться. Вони були дуже раді і вирішили, що нарешті я зломлений, і мене можна нарешті звільнити.
Вітохін та Шатравка також пригадують і нелюдські умови перебування в психіатричній лікарні в Дніпрі. Переповненість палат, де через брак місця людей клали на дошки між двома ліжками, тухла тюлька на сніданок, кілька ложок каші та рідкий суп на обід, знову каша та пів чайної ложки сиру на вечерю. Свавілля та сильні побої від санітарів – це далеко не повний перелік того, що відбувалося з пацієнтами психлікарні в Дніпрі. Сьогодні серед пацієнтів Дніпропетровської психлікарні близько 500 осіб – це ті, хто вчинили вбивства та замахи. Приблизно 100 вбили двох або більше людей. У 2018 році спалахнув скандал з психлікарнею Дніпра. В закладі незаконно тримали 5 іноземців. За свідченням Міністерства охорони здоров'я, у 2018 році умови, в яких перебувають пацієнти Дніпропетровської психіатричної лікарні з суворим наглядом, принижують гідність і суперечать міжнародно нормативно-правовим актам про права людини. До вбиральні пацієнти ходять строго за графіком. У двері туалетів вмонтоване вікно, а на ніч у палатах залишають увімкненим яскраве світло. Також більшість пацієнтів Дніпропетровської психлікарні скаржаться на невідомі медичні препарати, які пригничують їхню волю і перетворюють тебе на овоч. Нині тривалість лікування в лікарні визначається тяжкістю скоєного карного діяння, а не захворюванням людини. Неодноразово були випадки, коли людину в такому закладі тримали протягом 7-8 років. Тому Мінздоров'я ухвалило рішення про реорганізацію Дніпровської лікарні. Знайти інформацію, що відбувається за стінами Дніпропетровської психлікарні сьогодні, нам, на жаль, не вдалося. Але якщо ви володієте такою інформацією, пишіть, будь ласка, в коментарях. Також будемо вдячні за ваші побажання, які теми і історії ви б хотіли побачити наступними на нашому каналі. А якщо вам сподобалася ця історія, не забувайте залишити нам вподобайку і підписатися на наш канал, бо це допомагає нам охоплювати більшу аудиторію і розвивати україномовний YouTube. І ми це робимо разом з вами. А з вами були «Історії на ніч» і, як завжди, всім на добраніч!